Живе спілкування із мешканцями, об'єднання самопоміч йде до людей та організовує зустрічі у різних мікрорайонах міста. У політсилі кажуть, для цього не потребують високих трибун, адже постійно комунікують з івано-франківцями у повсякденному житті та цікавляться тими проблемами, які найбільше хвилюють громаду. Ми сформували свою програму команди самопомочі до Івано-Франківської ради на основі тих запитів, які у мешканців Івано-Франківська, і власне такі зустрічі показують, що Івано-Франківці підтримують нас і Максимально лояльно ставляться до тих ідей, які ми хочемо реалізувати в нашому місті. Під час зустрічей кожен мешканець міста може поспілкуватися із претендентом на посаду міського голови Іриною Кулинич та задати їй питання. Івано-Франківці кажуть, цінують таку відкритість кандидатів від об'єднання самопоміч. Я прийшов на зустріч і яскраво підтримую взагалі самопоміч, бо мені дуже подобається це громадське об'єднання. Партія їхня дола. Вони перше йдуть до людей, друге, це то, що це йдуть нові люди в політиці. Вони не заангажовані, видно, що тут є команда. Це моє чесне переконання. Такі зустрічі з людьми представники об'єднання Самопоміч планують провести у кожному дворі Івано-Франківська.